Електровелосипед на велосипедних запчастинах. 60 Ах батарея, 1500 Вт мотор, максимальна швидкість 60 км за годину, запас ходу 100 км по місту Львову або 120 км по рівній трасі. Рама нова, переднє колесо, шина нова, заднє колесо, шина, диск, мотор нові. Вживаного з цього всього це є переднє гальмо Shimano гідравлічне, винос, руль і шатуни, задній амортизатор. Решта все нове. Зібрано на пакетах і Innovation 60 Ах. Отакі довгі пакети з топочкою 16 штук тут стоять, 60 вольт напруга батареї. Ще. Включається з кнопки, ручка газу, Smart BMS на батареї, на керуванні Smart BMS можна її виключити. Вилка STR двохкоронна, винос Uno, руль в комплекті з виносом Роги Trans X, сидіння Grand Star з пружинами, амортизатор задній двохпружинний, задній скат 19 дюймів на 3,5 дюйма ширини, переключатель, задня касета на 8 передач, передній переключатель з рычагами.
Задній тормоз електричний, передній дисковий гідравлічний. Ще буде доставлено дисплей, на якому буде видно напругу, заряд батареї, швидкість і одометр, кілометраж, скільки він проїхав. Також через Smart BMS в аплікації на телефоні можна побачити запас ходу, який лишився, відповідно швидкість, споживану потужність, скільки споживає мотор. Замовляйте, поки є. Приїжджайте попробувати покататись.